Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, десяте березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях вшанували пам'ять поета, художника та громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. На театральній площі Чернівців сьогодні міняли печиво на благодійну допомогу. Чернівецький репортер продовжує розповідати про візит луганських дітей на Буковину. В Чернівцях вшанували пам'ять поета, художника та громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. До пам'ятника Кобзареві прийшли владники, члени громадських організацій та просто небайдужі чернівчани, які пам'ятають та цінують внесок Тараса Григоровича у розвиток нашої держави. Нагадаємо, що помер митець десятого березня в Петербурзі. Цього дня відзначають сто п'ятдесят п'яті роковини від дня смерті Тараса Шевченка. Як чернівчани вшановували пам'ять митця? Далі.
За байраком байрак. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак, із могили козак стає сивий, похилий. Ще стає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені чомусь любо-любо стало, неначе у Бога. Вже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось.
Розвиток української державності, на формування української ідеї в садибі родини Алчевських, графіка, фольклориста Тараса Григоровича Шевченка. Причому Шевченко закликав не до пасивної боротьби, а до активної боротьби. Він закликав цю волю здобути.
дев'ятого березня в Чернівцях біля стін одного із відділень Сбербанку Росії, що знаходиться в центрі міста, активісти обласного осередку організації «Правий сектор» прийшли з вимогою до банку покинути приміщення, в якому колись знаходилась книгарня «Кобзар». На місці побував наш журналіст Петро Гайдащук.
Мета цієї акції сьогоднішньої – сьогодні день народження Шевченка. І те, що в центрі міста знаходиться, по-перше, банк країни-агресора, і влада за два роки війни ніяких дій не зробила, і е, пусті обіцянки зробити завтра чи післязавтра, в принципі, нас не влаштовується.
Активісти організації «Правий сектор» розклеїли на вікнах Сбербанку Росії листівки з вимогою повернути на місце теперішньої установи колишню книгарню «Кобзар». На стіни та сходи люди вилили томатний сік. В свою чергу персонал банку викликав охорону, яка за короткий час прибула на місце. Ніяких сутичок між охоронцями та активістами не відбулося.
Але ми ну, все-таки будемо працювати в правовому полі, і тим все рівно ми це приміщення будемо намагатися, і ми його повернемо. Нищити ми його не збираємося, але привернути увагу, знову ж таки, громади, тому що влада, яка була, така і лишилася. Ми вимагаємо, щоб це приміщення було повернуто громаді Чернівців і відновлено тут чи книгарня «Кобзар», чи центр Тараса Шевченка. Ну, ніяк не Сбербанк Росії.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На театральній площі Чернівців сьогодні міняли печиво на благодійну допомогу. Активісти фонду «Врятуй нове життя» пропонували чернівчанам долучитись до доброї справи, а саме збирання грошей на медичне обладнання для дитячої неонатології в обласній лікарні.
Скільки, власне, можеш заплатити за печеньку?
Ну, скільки в мене тут грошей є біля себе? Власне, ну я доїжджаю, тому я думаю, що десять гривень я можу вам дати.
Ось так з миру по нитці активісти збирають гроші на нове обладнання для дитячої неонатології в обласній лікарні.
Кожна дев'ята дитина приблизно попадає в цю лікарню, саме в це відділення. І їм всім потрібна допомога. І тільки дякуючи нашим ну, лікарям, які справляються, але їм треба допомогти, трошки розгрузити. І запиталися, що саме найнеобхідніше є для них, для того, щоб полегшити і покращити нашу медицину в нашому місті.
В плані у нас було один столик, один інфузомат, ну це такий апарат, який автоматично подає каплі і дозує цей препарат. І е, пульсоксиметр. Він міряє тиск, і якщо щось не так, він дає сигнал дуже голосний, лікар може це почути або медсестра. У нас в плані було закупити одну. По одній позиції кожного: пульсоксиметр, інфузомат і неонатальний комплекс, ну цей столик. Ми закупили вже два інфузомати, два пульсоксиметри і один столик. Ну, тобто, і бачимо, що є у нас можливість закупити ще, ну, мінімум один столик, а може, а може і ще.
Метою проекту «Врятуй нове життя» передусім є можливість залучити людей до доброї справи. Про якісь змагання, про якийсь збір коштів не йде мова взагалі. Людина може зробити добру справу, там не тільки там, однією гривнею там, чи декількома гривнями, а й навіть тим самим репостом в соціальних мережах, вподобаннями на Фейсбуці, а також участю у благодійних акціях, які ми проводимо.
Ми проводили п'ятнадцятого лютого, зразу після Дня закоханих, тут же, на Театральній площі, весілля, ну, так зване «Спробуй, як це бути одруженим». Так ось, реєстрація була п'ятдесят гривень, були люди, які це все дивилися, ну і пари або просто друзі там одружувалися. Відповідно, ми зібрали дві тисячі за цей захід. Аукціон побачень благодійний в мережі інтернет, в кон-, саме в контактах, за підтримки Чернівці і Крихітко, які безкоштовно погодились, зібрав дванадцять тисяч гривень. То там як можливість купувати побачення з іншими людьми.
Усім, хто має сумніви у щирості намірів, активісти показують супроводжувальні документи з номерами рахунків та адресою сайту. На ньому, до речі, можна прослідкувати закупівлі та суму того, що зібрали. Встановити придбане обладнання у відділення дитячої неонатології обласної лікарні активісти планують восьмого квітня. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На фасаді Хотинської школи встановили пам'ятну дошку Олександру Ковалю. Юнак загинув першого січня цього року під час виконання бойового завдання в зоні проведення антитерористичної операції під Маріуполем. Йому було лише вісімнадцять років. Про героя далі. Пам'ятну дошку Олександру Ковалю встановили на фасаді будівлі Хотинської загальноосвітньої школи номер п'ять, яку закінчив юний герой. Виготовили її коштом його побратимів з добровольчого полку Національної гвардії України «Азов».
Сашко Коваль, він не просто герой, він справжній воїн. Свій шлях воїна він почав ще в юнацькому віці. Я хочу до всіх звернутися. Нехай Сашко не тільки висить отам на стіні, нехай Сашко завжди буде в душі у кожного з вас.
Сашко віддав своє життя.
І ми повинні пам'ятати, що за те, що ми все маємо сьогодні, є люди, які готові боротися і вмирати. І ми повинні завжди підтримувати таких людей і допомагати їхнім родинам, і ніколи не забувати про них.
Кожен з вас повинен зрозуміти, що смерть кожного з героїв, вона не має бути даремною. Не дивлячись на всі ті негаразди, які є сьогодні в нашій країні, кожен з вас повинен усвідомити: майбутнє України – це ви. Для того, щоб були хоча б бодай би якісь зміни в цій державі, не потрібно вибирати там когось. Потрібно самому йти і змінювати.
Олександр був добровольцем. Він відправився захищати незалежність і територіальну цілісність нашої держави на схід, де у боротьбі за мирне небо віддав власне життя.
У нього так вийшло, родився він на Пасху, виходить. Поховали на Різдво, поїхав е, в Київ записатися двадцять восьмого червня. Та я горжуся, що він був в Азові, бо коли ми поїхали в Київ, коли вони здавали «Спартан», я, я просто була здивована, які там були діти, вояки, як вони себе вважали.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Як бачать реформу децентралізації об'єднані громади та ті, хто поки що не бере в ній участі, досліджували активісти Комітету виборців України. Опитавши жителів Хмельницької та Чернівецької областей, експерти прийшли до досить несподіваних результатів, яких саме дізнавались наші кореспонденти.
Участь в опитуванні брали експерти з трьох районів Чернівецької області та такої ж кількості Хмельницької.
В нашому проєкті є райони, де є об'єднані громади, і є райони, де е, таких об'єднаних громад ще не створено. Дуже гарно видна та картинка про те, як думають люди в об'єднаних громадах і як, як вони сприймають реформу в громадах, де ще процес об'єднання не відбувся.
Організатори зауважили також, що це не є соціологічне опитування, а тільки думки людей, кого опитали, а саме депутати сільських, селищних, міських та районних рад, місцеві голови, посадові особи районних рад та райдержадміністрацій. У переважній більшості створення окремих громад респонденти не вважають позитивним явищем. Механізми багатьох процесів ще не сформовані. Натомість міцно укорінилися чутки про те, що, наприклад, закриватимуть школи та медичні заклади.
Це є стереотипи, а джерело чуток ми прекрасно розуміємо, хто опирається найбільше за опитуванням владі. Це населення, це місцеві депутати і місцеві голови. То, відповідно, і джерело чуток. Ті, хто опирається, так зрозуміло, що, мабуть, і вони найбільше поширюють ці чутки.
Є певна логіка цих чуток, але вона є поверхневою і е, Населення не вглиблюється в причини, не, не розбирається повністю в, в усьому механізмі, а керується певним таким поверхневим, ну, рівнем інформації.
Кінцевою метою реформ з децентралізації влади опитані бачать покращення рівня життя місцевих жителів. А кожний третій вважає, що реформа передбачає розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях нагородили переможців міського конкурсу читців творів Тараса Шевченка, присвячених пам'яті Кобзаря. Як зазначають представники конкурсного журі, головною метою є відновлення читецького жанру та підняття культурного рівня серед молоді. Більше про це далі.
Переможців міського конкурсу читців, присвяченого пам'яті Тараса Шевченка у різних номінаціях, відзначили у стінах міської ради, нагородивши молодь грамотами та іншими призами. Як зазначив представник журі, приємним є те, що учасниками конкурсу є молодь, яка може піднести українське слово та культуру на новий рівень.
Підкреслити хочеться і наступне, що е, читецький жанр, як такий, він у нас почав е, трошки занепадати останні роки. Але сьогоднішній цей конкурс знову ж таки вселяє надію на те, що читецьке слово в вашій інтерпретації і подачі має величезне майбутнє, тому що ви на цьому конкурсі показали неабияку майстерність.
Одна із переможець у номінації серед дорослих Ірина Ганчук для участі у конкурсі обрала уривок з поеми Шевченка «Княжна».
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом. Найскладніше було проаналізувати твір, навіть настільки його проаналізувати, як відчути, тому що у творі переплітається кілька ліній, де складна доля княжної і насправді іде дві лінії – краса даного Богом суспільства, даної природи, і водночас як людина не може це сприймати, і як, тобто марнується вся дана Богом краса.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький репортер продовжує розповідати про візит луганських дітей на Буковину. Сьогодні вони відвідали майстер-класи з писанкарства. Надія Величко розпитала про враження гостей зі Сходу.
І сьогодні ми запросили жінок і дітей з Буковини до себе на Луганщину і плануємо провести за буковинською весною луганське літо.
От. Ми також підготуємо майстер-класи, заходи, щоб жінки Луганщини поспілкувалися і діти поспілкувалися. І я вважаю, це шлях до примирення, бо війна, вона триває не лише на Сході, вона йде у головах багатьох людей. І сьогодні потрібно більш їздити у гості, спілкуватися, і тоді в нас буде все добре.
Пані Світлана розповіла, що останні дні були дуже насиченими для усіх учасників візиту. Діти та дорослі побували у монастирях, парках, взяли участь у численних майстер-класах та заходах.
Очень понравился ваш университет имени Юрия Федьковича. Очень красивый, чем-то напоминает Оксфорд, мне кажется, даже лучше. Я, возможно, хотелось бы поступить туда учиться, тем более выбор там большой, сказали, что там есть шестнадцать факультетов, да. Поэтому можно определиться будет, на что я хочу пойти.
Майстер-клас з писанкарства також надзвичайно сподобався гостям зі Сходу. Діти розповіли, що тут вони по-справжньому відпочивають.
Не знаю, как другим, мне очень нравится запах свечей, это успокаивает, ты настраиваешься на работу, тебя не волнуют никакие проблемы, если они есть, и ты просто наслаждаешься работой.
Я б хотіла зобразити медведя, там внутрі квітка і якісь зірочки так вокруг них. Точечки такі.
І я впевнений, що ці діти у майбутньому вони будуть в доброму розумінні, в доброму сенсі не просто популяризувати народну традиційну культуру, а вони будуть її частиною, вони будуть її розвивати, вони захоплять інших, розкажуть про те, що вони тут бачили. І на своїй землі вони, звісно, знайдуть також ті джерела традиційної слобожанської культури, яка, на щастя, ще живе. Правда, з великими проблемами вона сьогодні буде розвиватися, але за цими дітьми майбутніми, щоб ми оцей унікальний етнографічний слобожанський край зберегли руками, найперше прагненнями цих дітей.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Благодійність заради порятунку викладача. В Чернівцях відбувся концерт, під час якого збирали гроші на операцію викладачу Ч Т І К Н Т У Козменку Володимиру, якому поставили діагноз – множинна мієлома кісткового мозку. Іншими словами, пухлина кісткового мозку. Студенти організували концерт задля порятунку свого викладача Володимира Козменка, який зараз бореться з раком.
Дуже хороша людина, е, взагалі е, Ну, заради нього дійсно потрібно робити такі благодійні концерти. Він ставить на хорошу дорогу своїх студентів, допомагає, підказує. В нього дуже важка хвороба, це, ну, можна так сказати, рак спинного мозку. Післязавтра в нього повинна бути операція, яка, надіємося, сподіваємося на те, що поставить його на ноги і він вийде з цієї важкої хвороби.
Викладачу Ч Т І К Н Т У Володимиру Козменку лікарі поставили діагноз – множинна мієлома кісткового мозку. На операцію необхідно зібрати чотириста тисяч гривень. А тому до такої ініціативи долучились і чернівецькі гурти. Не проігнорував цю подію і ще один чернівецький гурт «Пестициди».
Питання стояло так, чи ми займаємося благодійністю? Одразу постало питання, що за благодійність, тому що зараз дуже багато благодійності такої, сама розумієш ситуацію в країні. От. Але дізнавшись цю ситуацію, ми одразу погодились, тому що страшна хвороба, вона може застати будь-кого. І тому потрібно допомагати всім народом, всією масою, хто чим може. Отак от ми погодилися, і це світла справа.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Свято грації, добра і краси. В Чернівцях відбувся весняний бал. Майстер-класи, фен-шоу, сюрпризи від українських дизайнерів і зіркові гості. І все це заради того, щоб зібрати дитячі іграшки для Коломийського, Снятинського і Карапчівського інтернатів.
І відчути себе казковою принцесою. Ось ці принцеси вийшли сьогодні до вас. Я прошу ваших оплесків ще раз цим юним красуням.
Весняний бал танцем розпочинають юні принцеси. Вони не лише показують, як вміють ритмічно рухатись, а ще й демонструють свої сукні. Грації не бракує навіть зовсім маленьким леді. Відомі дизайнери, зіркові гості та загалом всі охочі буковинці. Всі вони тут, аби зібрати дитячі іграшки для Коломийського, Снятинського і Карапчівського інтернатів.
Одного разу ми зізвонилися з Мартою Левченко, органі...
Засновником благодійної, благодійної організації «Майбутнє України», і вона сказала, що у діток зараз, вони зараз ходять не дуже веселі, сумні, тому що цілу зиму їм приносили їду і одяг через те, що їх потрібно було одіти. А весною вони дуже просять подарунки.
А який найкращий подарунок для дітей? Звичайно ж, іграшки. Саме з ними і приходили буковинці на благодійний бал. Міс Принцеса України дві тисячі п'ятнадцятого року Ольга Ткачук показує, що вирішила подарувати дітям.
Сьогодні я принесла дві іграшки, тому що мені це приємно, діткам робити завжди приємність, це є е, щастя.
З іграшками та призами завітали на бал і відомі дизайнери.
Звичайно, я розігрую два приза, принесла іграшки для діточок. Звичайно, якщо ми сьогодні благодійний вечір робимо, то це обов'язково.
Такі заходи мають бути, а коли вони ще поєднані з благодійністю, е, потрібно відволікатися, тому що, от, дивлячись навіть на маленьких принцес, які дебютантки сьогоднішнього балу, то для них, перш за все, це свято і трошечки для людей е, трошечки може розвіятися, зазирнути якби у світ моди.
Фешн-шоу, майстер-класи для глядачів, сюрпризи від дизайнерів, кастинг моделей і, звичайно ж, подарунки. Все це було під час весняного балу. Долучатися до подібних заходів закликали буковинців організатори і ті, хто завітав на благодійний бал. Адже, кажуть, діти позбавлені батьківської опіки, потребують.
Вони на перше потребують любові.
Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.